Усім привіт! Тема нашої розмови: які витрати на відрядження не включають до оподаткованого доходу працівника. Перш за все, це добові у встановлених нормах. Для України це не більше 0,1 мінімальної зарплати, встановленої на 1 січня. А максимум для закордону 80 євро за офіційним обмінним курсом. Для інших витрат знадобляться підтвердні документи. Якщо компенсуємо проїзд, то підійдуть транспортні квитки та рахунки, багажні квитанції, роздруковані електронні квитки. Для оплати проживання відряджений має подати рахунки з готелів та розрахункові документи, чеки РРО, товарні чеки, квитанції, електронні чеки. Якщо працівник розраховувався банківською картою, особистою або корпоративною, то має подати виписку з рахунку, квитанції платіжного термінала, касові чеки. Фактичну кількість днів перебування працівника у відрядженні визначають згідно з наказом та документальними доказами перебування у поїздці. Тож усі документи, про які ми з вами сьогодні говорили, виконують дві функції. Перша – це підтвердити достовірність поїздки, і друга – компенсувати витрати без податків. Щоб отримати більше професійної інформації, завітайте в Експертус Головбух. До зустрічі!